А що з вашою дружиною, до речі, міс Карла, здається?
Поїхала. Я їй писав письма, ответа не получав.
Зрозумів, зрозумів.
Я приїхав тоді на її стару квартиру, коротше. Вот.
А в неї була квартира?
Так і да. Це було наше гнездышко.
А, так. Так, де було все розкидано.
Да, ми планували її продати і переїхати в, як його, блядь, в Амбаріново.
Я згадав, так.
Жить з природою, розумієте, єдиняться. Зробити 10 дітей.
Мгм.
Вот. А вона мене кинула.
Зрозумів.
Я приїхав на стару квартиру, коротше, все там порушив, блядь.
Містер Мойша, а до речі,
Порвав їй плаття.
ну вона ж, скоріш за все, з кимось, з якимось, блін, поганим поїхала.
Я якщо дізнаюсь, хто це, я його уб'ю, блядь.
Ну, чесно, знати такі речі.
А що значить з гарним? А я що, не гарний? А?
Ну, дивіться, я кажу лише про те, про мінливість поведінки жінок, про те, як вони швидко захоплюються.
Да. Ну, я зжег всі мости, я зжег всі мости. От вона захоче вернутися, а всі плаття, всі труси, сексуальний костюм кошечки, який вона для мене купляла, ходила переді мною, оце все робила, я все це порвав.
Ну, головне труси, то щоб вона бігала тільки в спідниці і все.
Неважно, тепер вона не повернеться, вона її тут нічого не чекає.
Тобто ваше серце дуже розбито, так?
Де?
Можливо, вам придивитись до якихось нових жінок.
Це ви на що не намікаєте? Ні-ні-ні, я по жінкам. Ні-ні-ні.
Ні, тільки жінок.
Дякую за пропозицію, звісно, але я по жінкам.
Жінок, я ж кажу, жінок. І тільки жінок. Там, до речі, у Блеквотері заступником шерифа стала така білявка. Вам би.
Знаєте, в ній много гонора. Понимаєте, якогось такого європейського.
А, знаєте, я щось навіть побачив схоже, не знаю. Я от спілкувався з міс Карлою.
Вона навіть не дала мені потримати її серебряний значок.
Ну, да, це таке. Ну, можливо, придивитись.
Ні. Ні, ні, серце розбито.
Зрозумів. Містер Мойша, а можна
Жінки тепер тільки платні.